Житомирські депутати повернулися із навчально-ознайомчої поїздки до штаб-квартири Ради Європи, Європейського Союзу, Організації Юнеско і ряду інших структур. У делегації від нашої області було сорок дев'ять чоловік. Серед них були і голови районних рад, міські голови, сільські та селищні голови та депутати від обласної ради.
Які питання піднімаються на пленарних засіданнях Конгресу? Ну, перш за все, це дотримання Європейської хартії місцевого самоврядування.
Арешонков Володимир Юрійович зазначив, що кошти на поїздку були власними, а не бюджетними. Наталія Рибак, голова Черняхівської районної ради, представник Житомирської області у Конгресі Ради Європи, розповіла про поїздку та про відношення до українців.
Це ще фраза бувшого міністра Франції мэра Лиона. Все разделяют государства, но объединяют муниципалитеты. И вторая. Если есть демократия на местном уровне, региональном уровне, если нет, то все остальное очень и очень хрупко.
Дана поїздка відбулася із метою створення концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Наша делегація робила все можливе, щоб до українців ставилися як до партнерів, що живуть у потужній країні.
Безумовно, головний якби, аспект нашої поїздки стосувався саме обговорення шляхів реформування сьогодні системи самоврядування. Ви знаєте, що зараз якраз на колегії ми будемо обговорювати нову концепцію реформування самоврядування в Україні, яку запропонувала не тільки, скажімо, адміністрація президента, і, і президент має зараз цю лінію продовжити, підписати цю, це вже буде готова концепція. Сьогодні ми її проект будемо обговорювати. Так от, ми ж уже не один рік говоримо про те, що потрібно нам розібратись, більш чітко розділити оці владні повноваження, а точніше відповідальність гілок влади.
Нагадаємо, що у жовтні цього року Євросоюз розгляне українське питання, і одним з головних пунктів вступу до Є С є реформа місцевого самоврядування та децентралізація влади. Депутати із Житомирщини мали змогу побачити роботу Конгресу, ознайомитися із їхньою структурою місцевого самоврядування, отримати досвід та навчитися новому. Звичайно, у Європі теж є проблеми. У першу чергу це фінансова криза, проблема імміграції населення.
Сьогодні циганські, оці ромські поселення в передмістях Парижа – це просто жах. Це е, е, згрупування таких картонних якихось там коробок, там це гори бруду, сміття. Ці люди разом із собаками, з цими, і з усім оце. І вони вже сьогодні не знають, що їм робити. Оця імміграційна політика і відкритість Європи, вона на певному якомусь етапі мала там позитивний такий результат, але сьогодні вони вже стурбовані надзвичайно. Вони не знають, якими шляхами це зупинити.